Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які я прочитав в грудні. Книг було всього 6, як і попереднього місяця. Я помітив, що 6 – це середня кількість книг, які я читаю, зважаючи, звичайно, на розмір книг. Я не скажу, що я повністю задоволений своїм читацьким груднем, але книги були досить непогані. Були, звичайно, ті, які мені сподобалися досить посередньо, але в цілому не найкращий місяць, який був за минулий рік, за 23-й рік в плані читання. Я буду розповідати про книги в тому порядку, в якому я їх і читав. Перша книга, яку я читав в грудні, це був ромком. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви пам'ятаєте, що в мене в листопаді, в грудні стався такий якийсь бум <laughs> з ромкомами, я не знаю, я декілька їх прочитав, і мені дуже сильно хотілося чомусь їх саме читати. Ось і в грудні я теж продовжив і прочитав ще два ромкоми. Зараз я вже розумію, що я трохи наївся ромкомів і найближчий місяць-два не планую читати. Тому в грудні ось перша книга, яку я прочитав, це була «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд. Це ромком з найвідомішим тропом від ненависті до кохання. У нас є головна героїня, яка мріє отримати докторський ступінь з біології, і в неї є подруга, яка хоче зустрічатися з її колишнім хлопцем. І, в принципі, наша головна героїня не проти того, щоб вони зустрічалися, навпаки, вона хоче, щоб вони зустрічалися, але її подруга почуває себе незручно через цю ситуацію, тому головна героїня вирішує вдати, що в неї є стосунки з кимось іншим. І так стається, що вона вибирає професора, якого в основному всі не люблять у Стенфорді, тому що він дуже похмурий, він дуже грубий, він абсолютно не шкодує своїх студентів. І, звичайно, наша головна героїня вибрала такого похмурого, загадкового, таємничого, тихого і водночас дуже сильного і дуже високого. Тут в цій книзі дуже багато приділяється уваги тому, наскільки велика в них різниця в розмірі, в рості. І вони починають вдавати свої стосунки, але, звичайно, дуже швидко вона розуміє, що цей професор не такий насправді похмурий і поганий, як його вважають всі студенти. І вони, звичайно, закохуються. Мені ця книга сподобалася. Навіть дуже сподобалася, тому що це було легко і весело, тут дуже багато жартів. Я таке люблю. І якраз в той момент, на початку грудня, мені цього хотілося. Мені хотілося чогось веселого, чогось швидкого, ніякового. І тут дуже багато цих незручних ситуацій, кумедних, і я практично всю книгу посміхався.
Також тут багато гарячих сцен, якщо вам таке подобається. Я так і не вирішив ще, чи подобається мені, коли в книзі так багато уваги приділяється саме гарячим сценам, але, в принципі, мені це не заважає. Я можу сказати, що ця книга в своєму жанрі абсолютно ідеальна, і я не шкодую, що я прочитав її, бо я знаю, вона дуже популярна в англомовному буктоці, і я очікую інші переклади Алі Гейзелвуд, тому що я точно буду продовжувати читати її книги. Я знаю, що в неї є декілька книг. І також ще хочу сказати, десь досить цікавим мені видалося те, що авторка насправді є науковицею, вона авторка наукових статей з нейробіології, де ніхто не цілується, а щасливого кінця годі чекати. Для того, щоб здобути ступінь докторки наук, деякий час жила в Німеччині та Японії. Нещодавно вона стала професоркою, і ця посада жахає її донестями. Якщо Алі не на роботі, її можна знайти на пробіжці, або ж вона ласує кейк-попсами чи переглядає sci-fi фільми з двома своїми котобогинями і менш котобогічним чоловіком. Також тут в кінці книги є додатковий розділ. Я помітив, що останнім часом це дуже модно писати через деякий час додатковий розділ для фанатів, але, скажу так, цей додатковий розділ мені трохи менше сподобався за сам роман, тому що він був від лиця цього професора, і там було так багато об'єктивізації, що я вже просто не міг читати. По суті, це та сама ситуація, яку ти вже прочитав десь в другій половині роману, але вона показується з боку хлопця. Тому не скажу, що було супер цікаво. Але книга, повторюся, мені сподобалася. Далі я вирішив <laughs> взяти абсолютно протилежну книгу по жанру і взяв фентезі. З фентезі у мене так собі стосунки складаються. Я останнім часом рідко читаю фентезі, бо все ж це не зовсім мій жанр. Я розумію, що мене втомлює вивчати всі ці устрої світів, народи, цих створінь, людей, як працює магія в світах. Це все справді складно, для цього потрібен час, і це треба любити. А я чомусь останні роки перестав цього прагнути, хоча раніше, декілька років тому, я більше читав фентезі. І я вирішив прочитати після ромкому «На лезі клинка» Джо Аберкромбі. Я думаю, що ви точно чули про Джо Аберкромбі, тому що це дуже популярний автор фентезі, і це перша частина з трилогії «Перший закон». Я не шкодую, що я почав цей цикл, він мені, в принципі, подобається. Тут у нас є декілька королівств, які воюють між собою. Деякий час тривало ніби перемир'я, але новий король, самопроголошений, вирішує втрутитися в союз і захопити його землі, тому, я так розумію, в третій книзі буде відбуватися ось саме війна, і там буде найбільше подій. Поки що тут зібралося декілька героїв, яких зібрав маг, який створив ось цей союз. Всі вважали його давно померлим, але він повертається, він вів таке відлюдькувате життя і збирає декілька абсолютно різних людей з різних частин цього всесвіту, і щось там далі має відбуватися. Це все, в принципі, що відбулося в цій книзі. Тут не так багато подій, тому що автор поступово знайомить нас зі світом, з головними героями. Головних героїв тут справді дуже багато. Світ теж незрозумілий. Перші 100 сторінок я взагалі не розумів, що відбувається. В принципі, що часто буває, коли ти починаєш читати якийсь фентезі-цикл. Але потім стало досить цікаво, тому що герої всі дуже харизматичні, всі дуже різні. Я забув ще сказати, що це темне фентезі, тут багато жорстоких моментів. Я ніколи не читав темне фентезі, тому для мене навіть було неочікуваним, що тут так багато крові. Герої мені, в принципі, подобаються всі, ніхто мене не дратує, всі дуже, як я говорив, харизматичні і за всіма цікаво спостерігати. Тут багато приділяється часу інтригам при дворі. Це я теж, до речі, не люблю фентезі, але тут мене чомусь не дратувало, бо ці інтриги, вони супроводжуються деякими тортурами, і вони тут досить так мальовничо описані, звичайно, не зовсім приємно, за цим все одно цікаво спостерігати. Такий мій дуже хаотичний відгук на цю книгу, бо, чесно, поки що мало що зрозуміло. Я планую найближчим часом читати продовження, другу книгу, там вже й третю, і не хочу відкладати цей цикл надовго. Найголовніше, що для мене стало плюсом, це те, коли я дочитав книгу, мені одразу захотілося дізнати, що буде далі, і брати наступну книгу, але я, звичайно, себе зупинив, тому що так багато книг, які я хочу прочитати, і не можу весь місяць читати тільки одну трилогію. Далі буде таке моє трохи розчарування, але розчарування через те, що я забагато очікував. Це Кейсі Макквістон, «Червоний, білий та королівський синій». Дуже гучна книга саме в англомовному буктоці. Я просто неймовірну кількість позитивних відгуків бачив на цю книгу.
Тому давно чекав, коли перекладуть українською, і тому одразу практично взявся її читати, вирішив не залишати її на якийсь час непрочитаною на полицях, бо справді було дуже цікаво, що ж там таке. Тут у нас ромком, все як завжди, від ненависті до кохання. Головний герой – це Алекс, син американської президентки, якому 21 рік, і у нього є такий собі суперник, якого він сам собі вигадав. Його суперник – це Генрі, це британський принц, якому 23 роки. Я наголошую на віці головних героїв, тому що пізніше я скажу чому. Ось, і вони конкурують між собою, їх часто порівнюють навіть в пресі. Одного разу вони зустрічаються на весіллі брата британського принца, і там вони штовхаються і випадково зачіпають торт, який коштує 75 тисяч доларів. І це стало такою великою катастрофою саме в політичному плані. І для того, щоб залагодити цю проблему, вирішують їхні всі ці аналітики, які працюють з матір'ю Алекса, влаштувати так, щоб наші головні герої, вони вдавали дружбу. Тому вони деякий час спілкуються, не бажаючи цього, і вдають дружбу на камеру, на публіку. Вони відвідують якісь благодійні заходи, відвідують один одного, все це супроводжується, звичайно, з фотографами, але, звичайно, з часом герої розкриваються один перед одним, і вони розуміють, що вони дуже сильно помилялися в своїх упередженнях, і насправді вони не такі пихаті, якими здавалися один одному, і в них зав'язуються стосунки. Я не очікував, що це відбудеться так швидко. Це буквально ось на перших там 50 сторінках, чи, можливо, трохи більше, це все відбулося, а книга насправді досить товста. І мене здивувало те, як швидко вони перейшли від ненависті до якихось відносин. Звичайно, тут є багато проблем про сексуальну ідентичність, про прийняття себе, про сім'ю і багато таких добрих, милих, позитивних моментів. В принципі, в цьому книга мені навіть сподобалася. Єдиний величезний мінус для мене – це те, як вона написана. По-перше, тут дуже довгі розділи, буквально від 50 сторінок. Я просто читав і такий, коли ж цей розділ закінчиться, а він не закінчувався. Я не знаю, чому так дивно побудована ця книга, тому що я не бачив якоїсь логічності в цих розділів, тобто, щоб якусь одну сюжетну лінію закрити в цьому розділі і почати в наступному, цього для мене особисто не було. І також сам текст. Надміра саме милих, мімішних цих ласкових слів, Я вже просто очі закочував по 100 разів на сторінку, тому що це весь час. Сонечко, я тебе кохаю, коханий, там, я тебе кохаю більше за все в житті, жити без тебе не можу. І весь час одне і те саме. Я просто не міг повірити тому, що дорослі люди так спілкуються. Ну, тобто я розумію, що багато хто вживає те саме слово «сонечко», але ж не так багато, як в цій книзі, тому що це було дуже багато. Це все, що я можу сказати про сам роман. Що мене дуже сильно здивувало, так це додатковий розділ. Ось, знову в книзі додатковий розділ. То я можу сказати, що додатковий розділ – це найкраще, що було в цій книзі, тому що авторка написала цю книгу в 26 років, чи вона почала її писати, я вже точно не пам'ятаю, а додатковий розділ вона написала через досить багато років, і вже видно, як сильно вона змінилася, як саме її мислення змінилося, тому що він виглядає абсолютно реалістичним. Якщо сам роман мені видавався неправдоподібним, і я до кінця не міг повірити, що таке можливо, і що справді дорослі люди так себе ведуть, то вже в останньому додатковому розділі я повірив всьому, і навпаки мені так сильно сподобався цей додатковий розділ, що він для мене витягнув всю книгу. Але сам роман вже, напевно, я не підходжу для його вікової категорії, хоч я вважаю, що читати можна будь-що, там мені «Гіпотеза кохання» сподобалась більше. Ось, якби я читав книгу років 5 тому назад, можливо, навіть 3 роки тому, то вона б мені сподобалася теж набагато більше. Поки що це для мене було так, посередньо. Трохи навіть розчарування, бо я все ж мав дуже великі очікування, знову ці мої очікування. Кожного разу говорю собі, що більше ніколи не буду ставити собі якісь великі очікування від книг, для того, щоб не розчаровувати себе, але, звичайно, завжди стаю на ті самі граблі. Далі я прочитав книгу, про яку я вже розповідав на каналі, є цілий великий влог. Це латиноамериканська письменниця Ісабель Альєнде «Вітер знає моє ім'я». Це теж новинка, яку я дуже очікував і хотів вже давно познайомитися з цією авторкою, тому що я дуже погано знайомий саме з латиноамериканськими авторами. Ця книга мені дуже сильно сподобалася, тому що вона в міру і важка, але і описує справді складні життєві ситуації, навіть трагічні, але все ж в ній є якесь полегшення, якесь добро, тому так вона мені припала до душі. У нас є декілька головних героїв, яких Життя зводить разом, і вони допомагають один одному в дечому. Спочатку нам розповідається про сім'ю Адлерів, про їхнє життя у Відні, про анексію саме Австрії нацистами і про полювання саме на євреїв. Їхню родину зруйнували у листопаді, яка називається «Кришталева ніч» 1938 року. Тоді забирають тата головного героя Самюеля. Його мама якийсь час переховується в сусідів. Його відправляють з іншими дітьми в Англію, як і 10 тисяч інших дітей з країн, які захопили нацисти. В цій книзі нам розповідається про його складне життя, про те, як він то жив у прийомних сім'ях, то в сиротинці, потім він все ж знаходить сім'ю, в якій він затримується. І вже в дорослому віці він переїздить в Америку. Також нам тут розповідається про головну героїню з країни Сальвадор. Це якась латиноамериканська невелика країна, про яку я навіть ніколи не чув до читання цієї книги. Там відбувалася теж дуже жорстока війна між якимось бандами, угрупуваннями саме цієї країни з американцями. І навіть уряд Сальвадору не міг якось владнати ситуацію з цими угрупуваннями. І внаслідок цього, я не пам'ятаю, як звати головну героїню, вона втрачає всю сім'ю, в неї багато було братів і сестер, і разом з татом вони теж іммігрують в Америку і там облаштовуються. Вже в Штатах Самуель він зустрічає Селену, яка займається допомогою біженцям на кордоні, які намагаються знайти притулок в Америці саме з Мексики, з латиноамериканських країн, які втікають від війн, від жорстокості ось саме якихось цих банд. І вона там зустрічає дівчинку Аніту, в якої є проблеми з зором, і яку розлучили з матір'ю, коли вони намагалися перейти кордон між Мексикою і Штатами. І Селена намагається їх з'єднати, вона працює в благодійній установі, яка саме цим займається. І в якийсь момент життя всіх героїв переплітається, за цим дуже цікаво спостерігати, бо спочатку мені було важко уявити, як вони всі мають зібратися разом. І тому мені дуже сподобалося, як багато в цій книзі доброти, як багато надії на якесь хороше майбутнє, навіть коли життя справді дуже складне. Тому книга чудова. Я прекрасно провів з нею час. Вона не така велика, до речі, тут всього 260 сторінок. Ось, до речі, авторка. Тому я точно буду теж продовжувати читати книги Ісабель Альєнде. Далі я вирішив взяти детектив, так як давно вже не читав детективів. Дуже довгий час, у мене вже скільки більше півроку, як стоїть на полиці книга Алекса Майклідіса «Діви», яку я ніяк не міг взяти і прочитати, щось весь час мене інші книги цікавили. Так ось я вирішив, що час прийшов, і я не хочу цю книгу брати з собою в наступний, ну вже тепер, 24-й рік. І мені книга навіть дуже сподобалася, хоч я чув так багато негативних відгуків на цю книгу. Так, можливо, «Мовчазна пацієнтка», автор написав ще, до речі, «Мовчазну пацієнтку» до цієї книги, вона краща саме в плані того, як вона написана, і цікавіше слідкувати за сюжетом, але ця книга мені сподобалася навіть більше. Все тому, що тут темна академія. Ось я люблю темну академію і люблю цю атмосферу. Тут всі події відбуваються в Кембриджі. Я обожнюю університетські романи. Головна героїня ще й психотерапевтка. Це ще величезний плюс для мене, яка втратила свого чоловіка і намагається справитися з цією втратою, але в неї це не дуже добре виходить. І її племінниця, вона навчається в Кембриджі, там стається дуже загадкове вбивство, і вона вирішує відвідати племінницю, допомогти їй якось пережити втрату подруги, але це вбивство, воно є настільки заплутаним, і поліція не зважає на свідчення ось племінниці Зої і взагалі рухається в якомусь іншому напрямку. Це так само вважає наша головна героїня, яку звати, до речі, Маріанна. Вона вирішує сама взятися за розслідування, вона підозрює одного професора, який викладає грецьку, звичайно. Це ж темна академія. До речі, є щось схоже з таємною історією, але, звичайно, таємна історія грандіозніша для мене. Це все ж не такий крутий роман, як таємна історія, але теж мені сподобався. Так ось там вона чіпляється за цього професора, який викладає грецьку, і намагається шукати якісь підказки, весь час плутається поліції під ногами. І тут також є таке собі угрупування, яке називається Діви. Це особлива група, особливі студенти в цього викладача. Саме це дівчата, які теж, до речі, чимось схожі на групу з таємної історії. Коротше, я не хочу говорити жодних спойлерів, бо це потрібно справді читати. Мені деколи теж здавалося, що багато все ж всяких співпадінь якихось, і головній героїні легко дещо вдається, але книга мені все одно сподобалася саме своєю атмосферою, тому я дуже рада, що я її прочитав. І ось така у мене непопулярна думка, що для мене ця книга краща навіть за мовчазну пацієнтку. Хто б міг подумати? І остання книга, яку я прочитав в грудні, я її читав, до речі, 31 грудня, під самий Новий рік, читав її весь день. Вона дуже маленька, тут всього 100 сторінок. Це «Сука» авторки Пілар Кінтана. Я теж вже більше як півроку тому купив цю книгу, і довго вона в мене стояла на полиці. І я вирішив, що я її теж не хочу з собою брати 24-й рік і швидко її прочитати. Книга мені дуже сильно сподобалася. Це, напевно, як і «Вітер знає моє ім'я», дві найкращі книги цього місяця. Роман дуже маленький, але настільки атмосферний, настільки чуттєвий. Тут, напевно, найголовніше в цій книзі – це самотність головної героїні. У нас є жінка, якій чи то 40-50 років, вона живе десь між Тихим океаном і колумбійською сельвою. Це історія про забутих світом людей, про, можливо, навіть бідність, про людей, на яких не зважає інший зовнішній світ, які живуть біля океану, які ніби весь час борються зі стихією за своє життя. І наша головна героїня має чоловіка, вони живуть разом, вони доглядають будинок багатої сім'ї. І тут описаний цей контраст між багатими білими людьми і саме корінним населенням цих островів. На жаль, в цієї пари немає дітей, тому що головна героїня не могла завагітніти, скільки вони не старалися. Вона вирішує взяти цуценя в однієї знайомої. Вона ставиться до нього з дуже великою любов'ю. Вона бере його дуже маленьким, коли йому там буквально декілька днів, і сама його вирощує, коли з цього виводку всі інші собаки помирають. Але ця їхня ідилія триває недовго. Я, звичайно, потім не буду говорити. Можливо, ви захочете читати, і я вважаю, що це потрібно прочитати самому, тому що я був в шоці від того, що відбулося в кінці книги. Я такого взагалі не очікував. Єдине, що скажу, якщо вам не подобається насилля над тваринами, то вам краще її не читати. Це, можливо, і спойлер, але знаю, що багатьом Це складно дається, тому що багато в кого є домашні улюбленці, і я до цього ставлюся так. Можна і без цього, якщо можна. Якщо вже ні, то нехай. Але я б теж хотів, щоб мене часто попереджали про наявність цього в книгах. Ще раз повторюся, що ця книга мені дуже сильно сподобалася тим, як авторка неймовірно передала саме відчуття самотності, відчуття покинутості, відчуття, ніби ти живеш просто на краю світу і на тебе ніхто не зважає, відчуття цього, ця тотальна бідність цих островів і помпезність напроти них жителів, які купляють землю і будують там будинки, або туристів. Цим книга мені дуже сильно сподобалася і видалася дуже чуттєвою, дуже емоційною. Ось, це все, що я можу про неї сказати. Я тут її гну як можу, бо цим я, до речі, і люблю м'які обкладинки. Ще з клапанами, це видавництво «Компас», серія «Голосна», я вже говорив про цю серію декілька разів в себе на каналі, не буду повторюватися. Вже вийшла третя книга в цій серії, я дуже хочу її купити і прочитати цього року. Це всі книги, які я прочитав в грудні. Звичайно, хотілося б, щоб він був кращим, але вже як є. Якщо ви читали якусь з цих книг, то, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, які враження у вас викликала книга чи книги. Я попрошу вас поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую за перегляд, до зустрічі!